Всім привіт! У нас субота, сонечко. Вийшли на прогулянку і заодне погодуємо Дусіка. Дус, ти не хочеш? Дус. Кись-кись-кись-кись-кись. Він потім з'їсть. Він тут не голодний, його всі годують. Ми думали, якщо сонечко, то вже й тепло. А ні, на вулиці прохолодно. Навіть Анюта бігала, ботинки взула інші, бо в сапожках холодно. Ідемо. Але все одно, за всю зиму, напевно, отак пару днів сонечка. А все завжди пасмурно, темно. А зараз гарно. Нарешті в моїй орхідеї з'явилась квіточка. Гарненька. А ми з самого ранку йдемо в гості. Анюта просто біжить, біжить. Спішить, зранку прокинулася і бігом вдіватись. Буся проводжає, вже недовольна, що ми йдемо. Мій котик. Давай, цілуй кота. Все, кітюня, ти на хазяйстві. Ми довго не будемо. Наша красунька. Все, пішла. Будеш тут чекати?
Привіт! Ну, пробуй борщик. Не гарячий?
Мгм.
Смачненький. Ну, який може бути борщик в тьоті Олі?
Мгм.
Як в кращому ресторані. Смачного.
Дякую.
Може, ти свій з'їсиш, а потім ще мій з'їсиш. Бо я вже кави попила, можу і не, не їсти борщ.
М, Не знаю.
Не знаєш, ну дивися, тільки щоб не лопнуло. Їж. Смакота. Такі смачненькі помідорчики. Тут в тьоті Олі квіточки порозпускались. Авокадо цвіте. Таке велике, гарне. І цукорниця чимось схожа на нашу. Доїдаєш?
Да.
Хлібчик, може, бери. Яка іграшка прикольна. Та покажи, що ти машеш. Ой, яка класна. Це якийсь лінивець. Чи як? Навіть не знаю, хто це. Які гарненькі тут рожеві фіалочки. Анют, я теж хочу фіалки. У нас тут презентація логопедичних ігор. Треба помпончиками заповнити дерево це. Цікаво, Аня?
Да.
Анюта, яке гарне в тебе деревце виходить.
Ну. Різнокольорове.
Казкове таке. Анюта, давай оберемо картку і одночасно двома руками складемо таку пірамідку.
Давай.
Обирай.
Ось це.
Давай покладемо ось так, щоб ти бачила.
А чого не одночасно?
Знімай.
<laughs> Взагалі, Аня, не одночасно.
Дивися, Анюта, я забула тобі сказати. Ми будемо робити одночасно спочатку перший, весь повністю цей, потім рухатися до серединки.
А.
Добре? А зараз ми будемо юними кравцями. Будемо підбирати одяг за малюнком. Давай знайдемо ось такий светрик.
М.
Хто перший знайде, натискає на дзвіночок.
Я знайшла.
Молодець. Давай ось такий светрик знайдемо. Отакий, так? Ти візьмеш дві кульки. Давай виберемо такі, які в мене є кульки. Наприклад, салатова є або жовта. Яку ти хочеш. Щоб ти вибрала такого самого кольору кульки і туди приносила. Хай буде синьо-жовтий. Так? Так, а де жовта? Треба оце позаносити туди, в ту кімнату все. Воно заважає. Допустимо, отак. По доріжці. Дивись, ти візьмеш ось так. Кульки дві, допомагаючи собі. Так? Пройдеш по доріжці і покладеш їх от сюди. І назад пройдеш по доріжці. Візьмеш нові кульки і ще раз повториш. Тільки кульки спочатку ти візьмеш такого кольору, а далі ми візьмемо салатовий колір. Який у нас ще тут є червоний, так?
Тут ти, напевно, інші стаканчики, ні, ті самі.
Це
А тепер ложками.
Справилась, коротше. Молодець. Відео з логопедичних занять ми вже зняли. А тепер в нас обід. Ось така смакота. Хто зараз обідає, всім смачного і всім пока-пока!